Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai iX35 в чорному кольорі, на оригінальних дисках. Це 13 рік, 2.0 дизель, 178 пробігу, 16700. Ціна, повний привід, full, комплектація. Пробіг 100% оригінальний, є сервісна історія, контакти видно. Так, зараз покажу вам по салону повний full Hyundai. Це є шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Є панорама, до речі. Досить пристойно все виглядає. Парктроніки також є. Kia Sorento. Так, Sorento 16-го року, 2,4 бензин, є клімат-контроль, шкіряний салон, 7 місць, 17 тисяч ціна, контакти видно. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 12100 ціна, 198 пробігу, контакти бачимо є.
Так, свіжо пригнана Volvo XC60 в R-дизайні, 19 рік, 2.0 дизель, 225 пробігу, ціна 32 900, контакти є. Дуже класне виконання салону. Форкоп, парктроніки, звичайно. Поруч Peugeot 5008.
Ні, якщо заінтересований, то їдемо на це, на СТО.
GT Line. 21 рік, 1,5 дизель, 103 пробігу, 29 900 ціна. 7 місць, контакти видно гарно. Так, автомобіль на автоматичній Aisin коробці передач. Салон також дуже класний. Peugeot 3008 в коричневому кольорі. 9 рік, 1,6 дизель, 227 пробігу, 9400 ціна, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Renault Kadjar. Так, Каджарик 16-го року випуску, 1,5 дизель, 285 пробігу, 17 500 ціна, два комплекти резини, стан нового авто. Шкода Єтті. Так, 17 рік, 2.0 дизель, 226 пробігу, повний привід, 16 900 ціна. Контакти є. Full LED оптика. Пишуть, хоча я бачу лінзи.
Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe 11-го року, повний привід, максимальній комплектації на автоматі, 203 пробігу, є сервісна історія, пишуть, 14550 ціна і контакти, бачимо, є. Шкіряний салон, автоматична коробка, підігріви, клімат. Volkswagen Tiguan. 9 рік, 2.0 бензин, 234 пробігу, 11 тисяч ціна, повний привід, повністю обслужена Швейцарії. Ford Kuga 21 року. Здалеку гріхом подумав, що це Cayenne. Такі схожі фари. Значить, 21 рік, 2.0 дизель. Так, ST-Line комплектація, повний привід, 28 500 ціна. Тут є контакти. По салону Фордика також непогано. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, три кашкайчики в одному ряду. Всі покажу. <clears throat> Так, по першому варіанту 11 рік, 1,5 дизель, 212 пробігу. Пробіг пишуть оригінальний. 10 500 ціна і контакти є. Так, є клімат-контроль. Так, наступний. Це вже в новому кузові. 15 рік, 1,5 дизель, 152 пробігу в рідній фарбі. З оригінальним пробігом пишуть. 14 900 і контакти бачимо.
Так, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо до наступного варіанту. Кашкайчик. Таким з баклажановим відтінком.
Ви сьогодні затримуєтесь?
10 рік, 1,5 дизель, 10400, акустика Bose. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, підігріви, клімат. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Також семимісний. 11 рік, 1,5 дизель. Так, бачимо контакти, бачимо ціну 11800. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, панорама, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos на модних голландських номерах. 12 рік, босешна комплектація, 2.0 дизель на автоматі, без зайвих підфарбувань пишуть. 13900 ціна, контакти видно. Автомобіль на гарній комплектації, на оригінальних дисках, шкіряний салон, клімат-контроль, панорамний дах, безключовий доступ. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 10 рік, 2.0 бензин, пробіг 91 тисяч миль. Так, 12950 ціна і контакти до Дмитра ось тут присутні. Повний привід, шкіряний салон, панорама, світлий шкіряний салон. Nissan Qashqai. Семимісний, це 11 рік, 1,5 дизель, акустика Bose, 11800 ціна, контакти видно.
Так, чорний шкіряний салон. Панорама. Форкоп також є. Kia Sportage в коричневому кольорі. Лінзована оптика. Це так, тут у нас 11 рік, 1,7 дизель, 180 пробігу, 13100 ціна, контакти є. Hyundai iX35, 14 рік, 2,0 дизель, <clears throat> 200 пробігу, 16 тисяч ціна, контакти гарно видно, автоматична коробка, повністю обслужена, два ключі на повному приводі. Mitsubishi Outlander, 11 рік, 2,3 дизель, 205 пробігу, повний привід, 12200 ціна. Контакти ось тут. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai плюс 2. Так, який рік не пишуть, розглянемо. 1,6 дизель, 246 пробігу, 10300 ціна, контакти ось тут. По вікнах двієчка, 12 рік. Тут також двієчка. Салон звичайний, клімат присутній. Peugeot 3008, 15 рік, сертифікат вже є, пробіг 177 тисяч, ціна 13 тисяч доларів, контакти ось тут є. Так, покажу по колу зараз. Клімат-контроль, панорами немає. Форкоп та парктроніки є.
Kia Sportage. 14 рік, повний привід, автоматична коробка, двигун 2.0 дизель, 135 кВт, значить, по пробігу 146 тисяч і ціна 15 850. Контакти є, бачу, там є сервісна історія. На гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте.